Який стався вранку дев'ятнадцятого листопада. Зокрема, було пошкоджено два житлових будинки та об'єкти промислової інфраструктури. Ворожі атаки продовжують ліквідовувати і на вулиці Стуса. Тут ще досі гасять пожежу. Зокрема, станом на зараз відомо про те, що дев'ятнадцять людей загинули, ще шістдесят шість постраждали. Інформація оновлюється кожної хвилини, тому конкретні цифри зараз говорити ще зарано. Так зараз виглядає будинок, у який влучила ракета. Екстрені служби радять триматися якомога далі від місця ліквідації, тому що є ризики. Також після пожеж у Тернополі перевірили якість повітря, заміряли кількість шкідливих речовин, а саме діоксиду азоту, аміаку, хлористого водню, сірководню, формальдегіду та хлору. І виявили, що в районі, де було влучання, вміст речовин перевищений. Тому тернополян, тернополянам радять утриматися від провітрення. Також припинено теплопостачання на вулицях п'ятнадцятого квітня та Київській у зв'язку з ворожою атакою. Дуже багато людей перебувають у масках, тому що багато диму і важко дихати. На місці розгорнуто пункти незламності, волонтерські пункти, де постраждалі можуть отримати допомогу, харчування та їжу. Працюють рятувальники, працюють волонтери, медики.
Також у Тернополі працюють гарячі лінії для фіксації пошкоджень. Тобто тернополяни, квартири яких постраждали внаслідок атаки, можуть звернутися на гарячу лінію міської ради. Це три номери. Перший п'ятнадцять вісімдесят, другий нуль вісімсот триста три п'ятсот двадцять два і третій номер плюс триста вісімдесят шістдесят сім чотириста сорок сім двадцять дев'ять дев'ятнадцять. Тим часом нагадаємо, що працюємо у прямому етері телеканалів Тернопіль один та ін те бе з місця влучання російської ракети. Продовжують ліквідовувати наслідки атаки. Станом на тринадцяту нуль один все ще дуже багато диму, багато одиниць техніки, рятувальників, медиків. На місці також є священники. Гасіння пожежі досі триває. За інформацією голови Тернопільської обласної військової адміністрації, під завалами можуть бути ще люди. Як можемо бачити, двір перед зруйнованим будинком майже весь вкритий будівельним сміттям. Все ще працюють рятувальники, дуже багато диму. Дуже зараз багато інформації різної є у інформаційному просторі, як офіційної, так і неофіційної, тому радимо уважно слідкувати, звідки саме ви споживаєте інформацію, та перевіряти тільки достовірні джерела.
Нагадуємо, що зараз ми працюємо на вулиці Стуса біля зруйнованого будинку, в який влучила російська ракета. Також для всіх, хто потребує допомоги, розгорнули штаби на базі двадцять другої та двадцять сьомої шкіл. Тому ті, хто, власне, і потребує цієї допомоги, можуть звертатися безпосередньо туди. Також досі перекрита вулиця п'ятнадцятого квітня. Станом на зараз проїзд там також ускладнений. Рухаємось далі вулицею і з другого боку будинку ось така картина зараз. З'явилося ще більше уламків. З цього боку також працюють рятувальники, які, як бачимо, розбирають завали. Також внаслідок атаки було пошкоджено дитячий садок номер дев'ять, і більшість шкіл Тернополя сьогодні працюють у звичному режимі. Проте, власне, на масиві Сонячний, куди і було влучання, у дистанційному форматі сьогодні працюють школи номер одинадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім та двадцять дев'ять.
Ось так зараз виглядає двір біля будинку. Якщо порівнювати з цією картиною, яку ми бачили зранку, то з'явилося набагато більше уламків. Але гасіння пожежі не завершилося. Досі продовжує йти дим. Пожежники досі працюють, зокрема, також про те, що можна отримати допомогу, зазначили на сторінці Архикатедрального собору. Там написали, що якщо раптом ви постраждали внаслідок сьогоднішньої атаки, тоді ви можете звернутися у пункт допомоги, власне, відкриють при парафії, що знаходиться за адресою п'ятнадцятого квітня один. Поляни можуть принести сюди їжу, теплий одяг, ковдри та бачимо, рятувальники продовжують працювати. Вже чіткіше можна від верхніх поверхів будинку. Дуже багато рятувальників події. Нагадаємо, що на допомогу, власне, Тернопіль працівники із інших областей.
А, я бачу, да. Отам от. Бачиш, зразу таку жовту А, бачу, бачу, да. Я там біля виїзду. Хочеться їсти. Дякую. Хочеться їсти.